Друзі, всім привіт! Бажаю всім миру, добра і здоров'я. Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, як розумієте, сьогодні ми знову копаємо. Копаємо знову дно річки Дніпро. Позад нас були села, затоплені хутора. Зараз тут побігаємо. На коп виїхали сьогодні в чотирьох. Копаємо легендою однією, з легендою другою, Сімплексом Плюс та Деусом XP. Ну що ж, друзі, починаємо пошук. Побажайте нам успіху. Отже, вмикаю я свою легенду і розпочну пошуки. Прошивка в мене 0117. І зараз покажу налаштування, на яких сьогодні тут копатиму. Так, вімкнувся прилад. Ходить буду в режимі пляж. Відкриті всі метали, частота мульти, чуйка 28, швидкість 5, озвучка 2 тони. Все, всі налаштування. Ну що ж, друзі, вперед за скарбами. Я з першою сьогоднішньою знахідкою. Щойно був сигнал з невисоким VDI, копнув його. І я так розумію, що це щиток від персня. Ось видніється якийсь камінчик або ж скло, вставка. Коротше, такий початок сьогоднішнього мого копу. Щоправда, вітер такий сильний сьогодні, прямо з ніг зносить. Але спробуємо походити. Ну що ж, друзі, ходимо далі. Далі знайшов я отаку ось замочну скважину. Такий ось наступний момент підняв я. Друзі, маю непоганий сигнал. 42 число VDI. Сподіваюсь, що вітер нам не заважає і копаємо онлайн. Можливо, щось цікаве буде. Розвертаюся спиною до вітру, щоб не забивав він звук на камері. Так, підняв. Десь тут наш сигнал.
Поки не бачу, що тут. Так, щось є у нас. Шмурдячок, здається. Ну що ж, продовжуємо пошуки. Я з першою монеткою сьогоднішньою. Був сигнал з невисоким числом VDI, копнув його. І випав не шмурдяк, а цього разу ось одна копійка радянська. Зараз глянемо, якого року. 1971-го. 71-го року. Ну, чудово, є перша монетка. Ходимо далі. Так, був у мене наступний сигнал з невисоким VDI, копнув його. І ось випала, дивіться, якась накладка з візерунком. А ну давайте її дістанемо обережно. Так. Що тут за накладка? Друзі, пройдуся зараз щіткою по ній. Роздивлюсь її і включуся. Одну секунду. Коротше, почистив я цю накладку. Отакий ось вона має вигляд. Якесь зображення має. Ось два вушка в неї. І, на жаль, не ціла ця накладка. Але, однак, цікава. Цікава знахідка. Знайшов я отакий ось кругляшок і мало серце не зупинилося. Подумав, золото. Так воно заблистіло. Але бачите, швидше за все це не золото, а колись була монета. Але, на жаль, затерта повністю. Взагалі нічого не видно. Але інтрига була. Думаю, нарешті є золотішко. Але, на жаль, такі от справи. Друзі, був у мене наступний сигнал, число VDI 28, я його копаю і я зі сріблом. Ось дивіться, хрестик, ще й з емалями видніються на ньому. Це срібло 100%.
Ще й хрестик цілий, дивіться, і вушко, все на місці. Коротше, зараз пройдуся щіткою по ньому, відчищу його і включусь, покажу його. Готово, хрестик почищено. І дивіться, який він має симпатичний вигляд. На ньому он видніються залишки синьої емалі. Сам цілий весь. І ось проба. 84-та. Срібло 100%. Дивіться, який гарний, і вушко на місці. Щоправда, трішечки зігнутий, але це не проблема, його можна розрівняти. І дивіться, як гарно він зберігся. Просто неймовірно, як зберігаються в Дніпрі різні метали. Шикардос. Я задоволений. Є вже в мене сьогодні навіть срібло. От такий от прекрасний хрестик. Бігаємо далі. Далі підняв я отаку от недороблену обручку. Хтось із монети її робив. Бачите, серединку вирізав, але щось пішло не по плану, і ця обручка тріснула. Ну, коротше, такий ось наступний момент підняв я. Натрапив я на слідуючий сигнал, копнув його. І ось погляньте, грудка розвалилась. Ось. І видніється монета. Сигнал був з невисоким числом VDI. Мабуть, це радянщина. Так і є. Ану, дістанемо її. 20 копійок 1961 року. От така от монетка випала мені наступною знахідкою. Підняв я наступний сигнал, випала мені отака ось знахідка. З цього боку абсолютно лисий цей уламок, а з цього ось підписаний. Мабуть, якесь товариство було, якась емблема. От такий от наступний момент підняв я. Знайшов я отакі ось радянські 3 копійки, я так розумію. Хтось, бачите, використав їх як шайбу.
Така от наступна моя монета. Є в мене наступна знахідка, щойно піднята із цієї ямки з числом VDI 15. І підняв я отакий ось гудзик. Гудзик здається мені абсолютно лисим, але вушко на місці, наскільки я розумію. Така от моя чергова знахідка. Далі знайшов я отаку ось розірвану обручку. Обручка з візерунками. Але така тонка, що навіть страшно її чистити, щоб не розламалася в руках. Коротше, буду промивати її вже вдома. Вон якийсь орнамент. Тут також щось зображено. Ну, коротше, така от наступна моя знахідка. Друзі, був у мене наступний сигнал, число VDI 17, копнув його. І ось погляньте, як зазвеніла грудка. Почав її роздивлятися і ось бачу кругляшок. Схоже, що у нас монетка чергова. Нібито так. Так, що тут у нас за монета? Якщо це монета. А ну зараз я пройдуся щіткою, почищу цей кругляшок і включуся. Коротше, відчистив, як зміг, цей кругляшок і підняв я дійсно монетку. Підняв я 10 копійок радянський рамочник, але не видно якого року, 50 якогось, чи то першого, чи четвертого. Не видно. З цього боку взагалі вона залипша. От така ось. Ну, спробую вдома її відмить, роздивитися і з'ясувати все ж таки, якого вона року.
І знову радянщину підняв я щойно. Сьогодні якийсь просто день радянщини у мене. Так, що цього разу? 15 копійок 1961 року. Таку от монетку викопав. І, мабуть, друзі, на сьогодні це вже буде остання знахідка. Уже третя година дня. Та й вітер такий скажений цілий день. Всі камради вже промерзли, як цуценята. Коротше, будемо закінчувати, мабуть, сьогоднішній коп. Ну що ж, ходімо до автомобіля, подивимось, що за день накопали. Ну що ж, друзі, ми вже біля автомобіля. Тут затишно, вітер не заважає, знахідки розклали. Давайте подивимося, що за день накопали. Почнемо зі шмурді. От таку кількість викопали різних сигналів. Ось дивіться, мідний кухоль колись був. От такий ось. Ось, я так розумію, дзвінок чи то до корови, чи на козу. Ботало, здається, називається. Так, різного ось накопали кольорового, різні уламки, чорного, ложки. Ось сапа отака. Оці речі надоїли за сьогодні, скільки їх викопали. Ну, коротше, отак сьогодні покопали, скільки підняли сигналів. Так, ну і поїхали по приладах, по знахідках. Ось мій результат за сьогоднішній виїзд. Порадував мене отакий ось срібний хрестик із залишками емалій 84-ї проби. Хрестик цілий, в шикарному стані. Так, підняв декілька монет. В основному все радянщина в мене сьогодні. 61-го року 20 копійок знайшов. 15 копійок 61-го року. Далі 10 копійок 1950-х років. На жаль, не видно, якого саме року. Буду вдома з'ясовувати.
Чи 50-й, чи 51-й. Ну, коротше, надіюсь, відмию, роздивлюсь. Так, і одна копійка, ось радянська, 71-го року у мене. Далі, ось також була радянська монета, 3 копійки, хтось із неї зробив шайбу. І ось із царка, із мідного, хтось робив обручку, але щось пішло не так. Так, знайшов отаку чи то накладку, чи шильду якогось товариства з написом «Брати». Так, обручка мідна з візерунком. Вон видніється літери якісь нібито тут вибиті. А, В. Ну, коротше, помию, буду роздивлятися. Так, гудзика такого лисого знайшов. Щиток персня з якимось камінчиком. Так. Гудзики, як зазвичай. Ось така накладка якась з візерунком. Також цікава. Пряжка, кулі, замочна скважина. Ну, коротше, отак сьогодні покопав я. Так, далі. Знахідки Сімплекса Плюс. Сьогоднішні. Є монета. Є монета. Здається, це 3 копійки 71-го року. Така от залипша. Далі. Є шматочок срібла. Ось перевірили реагентом, бачите, почервонів він. Це означає, що це срібло. До того ще й високої проби. Якщо так червоніє. Так, це уламок підсвічника. І це якась була накладка, мабуть, колись. Ну, коротше, отак покопав сьогодні. Так, рухаємось далі. Deus XP. Сьогодні отак ось покопав. Ось дивіться, якого цікавого хрестика знайшов, мініатюрного.
Щось здається. Так, он ще й зображено розп'яття на ньому. Прикольний хрестик. Так, має декілька радянських монет. 20 копійок 1936-го. 2 копійки радянські 31-го року. Гудзики різного калібру, і більші, і менші. Якась накладочка. Так, це у нас куля і уламки натільного хрестика. Ну, такі от сьогодні результати. Так, далі ще одна легенда. От так сьогодні камрад покопав з нею. Знайшов ось радянського п'ятака 55-го року. Знайшов царька. Ось 3 копійки мідні 1874-го. Така монетка. І ще одного ось царька знайшов мідного. 1/2 копійки 1899-го. Так. Далі. А, ось ще один. Три царька. Також 1/2 копійки 1898-го. Три мідні монетки знайшов. Так, гудзик. Лисий абсолютно. 2 копійки, які вийшли з обігу, Україна 1994 року. Так, наперсток. Наперсток. Ось ще п'ятачок. 1980 якогось року. Це він в лісі знайшов, як уже йшов до автомобіля. Так, це кільце, я так вважаю, що це конинка. Ключ від мотоцикла. Такий ось. Гільзи, накладки різні. Ну, коротше, отак ось сьогодні непогано покопав.
Ну все, друзі, на цьому будемо закінчувати сьогоднішній наш виїзд. Не дивлячись на те, що був сильний вітер, який просто зносив з ніг і буквально сигнали зносив, не було їх чутно, потрібно було ходити в навушниках. Але однак ми трішки покопали, трішки знайшли знахідок, є у нас і срібло, і мідні царьки, і радянщина. Тому вважаю, дивлячись на ці умови, в яких ми копали, покопали ми непогано. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. Всім мирного неба, добра і здоров'я. Пока-пока. До нових зустрічей!